Круглий стіл за участі представників громадськості, Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та поліцейських відбувся у Тернополі. Мета заходу – профілактика домашнього насильства в родинах, що перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Культурний координатор Тернопільського центру «Я Маріуполь» Наталія Коломоєць розповіла, що загалом по Україні функціонує шістнадцять таких центрів, куди внутрішньо переміщені особи можуть звертатися для отримання соціальної, психологічної та юридичної допомоги.
Центр наш не дуже великий, якщо порівнювати з іншими центрами. На даний момент у нас зареєстровано тисячу десять людей. Треба сказати, що всі, хто потрапляють в Тернопіль, більшість залишається в Тернополі, але й деякі родини приймають рішення поїхати за кордон. Це мами з маленькими дітьми. В більшості своєї Тернопіль подобається, люди залишаються, бо, чесно будемо казати, тут безпечно.
Учасники круглого столу порушили низку важливих тем, зокрема про актуальний стан протидії домашньому насильству, реалії насильства під час війни, а також пріоритетні напрямки діяльності Національної поліції. Як зазначив начальник сектору по взаємодії з громадами управління превентивної діяльності ГУ Н П в Тернопільській області Дмитро Адамович, від домашнього насильства потерпає дуже багато людей.
Працівники поліції надають сервісні послуги в запобіганні і протидії домашнього насильству, фіксують правопорушення, документують та направляють матеріали для притягнення кривдника до відповідальності. Але крім того, працівники поліції направляють, скеровують потерпілих до соціальних служб, до психологів, до кризових кімнат, до центрів надання соціальних послуг для того, щоб захистити потерпілого, надати їм максимальну послугу.
Обговорили на заході й питання профілактики вчинення насильства відносно дітей та жорстокого поводження з дітьми в умовах війни. Учасники круглого столу мали змогу поставити правоохоронцям питання та отримати кваліфіковані відповіді.